Так. Шановне товариство, день добрий, цограєм товім. Ми продовжимо. І так нам надано три букви. Далет, будь ласка, Вав і Далет. І це у нас, в принципі, івритське слово, і воно може означати три різних слова, ну, ба навіть чотири, тут буде у нас технічне слово. Передусім, це у нас ім'я особисте Давид. Другим номером це у нас дядько Дод. Давид буде Давід. Такі оголосочки. По-третє, це буде у нас Дуд. Це, відповідно, ми з оголосочками тут вказуємо це слово. Але ж ми пам'ятаємо, що в івриті в літературі пишеться ось так, без оголосок. І є четвертий варіант, який ми тільки тут на першому слайді розглянемо. Це технічний, але я вам його даю, щоб ви знали, що він існує. Це Давад. Академія івриту надає англійською такий переклад: Boiler Tube Cutter. Це, ну, якби різак для котлів. Це технічний термін. Ми його не будемо розглядати, але ви маєте знати, що є таке слово. Переходимо до другого слайду. Це також я взяв з Академії івриту Любо, наш цар Давид, і ім'я Давид пішло від цього царя. Відповідно, згідно, скажімо так, правопису, це ім'я можна писати ось так, Далет, Вав Далет, і можна писати отак, з Юдом, Давід. Відповідно, без оголосок буде писатися ось так. Або отак. Множина, що цікаво, Давиди, так, буде писатись і читатися так. Додім.
Опа. Додім. Але це не все щодо ім'я Давид. Ім'я Давид у нас присутнє і на прапорі Ізраїлю. І це у нас те, що українською називається зірка Давиду. На івриті це буде Маген Давід. Маген це щит на івриті. Маген Давід. І це також не все. У нас це слово далі присутнє на емблемі і в назві швидкої допомоги Ізраїля. Оце емблема. І швидка допомога Ізраїля звучить як Маген Давід Адом. Так, щось у мене щось з почерком не те пішло. Нічого страшного. І це пишеться таким чином. Маген Давід Адом. Адом я оголошу. Це у нас буде червоний. Маген Давід Адом. Швидка допомога. Маген Давід, щит Давиду. Наступне значення слова. Наступне значення це у нас буде дод, дядько. Множина буде додім. А ми знаємо, що з дядька можна зробити тітку, додавши гей в кінці і камац. Як і на кофтинці, яка продається. Ну, це, скоріш за все, не кофтинка, це у нас футболка. Дода, тітка. А множина буде до, дот. І останнє значення, яке ми тут сьогодні розберемо, це у нас буде дуд, власне, бойлер.
І котел. Множина буде. Це у нас вав буква. Це камац у мене такий вийшов. Два дім. Але у нас ще є котли ось такенькі, які гріються, нагріваються від сонечка. І вони мають назву Дуд Шемеш. Знову у мене буква М сьогодні не захотіла вийти, але ми переживемо. Шемеш. І це у нас буде сонечко. Дуд Шемеш. На цьому все сьогодні. Дякую за увагу.